Так, змінилось. Ну, тому що ми зараз живемо за кордоном, і літня відпустка якраз вдома. Ми тільки приїхали сюди.
Стараєшся якось, можливо, якоїсь кави смачної випити, але так ні, звичайно, думки весь час про людей, які потерпіли від цієї війни і від цього всього, це дуже страшно. І
Чи доречно публікувати, чи доречно відпочивати?
Публікувати.
Ну, думаю, доречно.
А чому?
Ну, а відпочивати доречно чи ні?
Не варто це виставляти на широкий огляд. Світлинки для домашнього вжитку, для близьких друзів, але не варто дратувати суспільство, загострювати цю тематику.
Звісно, бо якщо всі люди будуть дуже сумними, то це енергетично дуже впливає на всіх. І кожна людина, яка радіє, так, наприклад, ви радієте, це заряджає мене. Я теж хочу якби відчути цю емоцію.
Ну, курорти просто відпочинок ще так, а клуби, можливо, так між своїми вже якось, щоб не дуже суспільство <laughs> ще раз так підначувати ніби.
У мене не було літньої відпустки до повномасштабного вторгнення, тому що я вчився в школі, а потім в університеті. А після повномасштабного вторгнення не брав ще відпустку літом.